Мы оставляем. Я думаю, достаточно.
Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції «Два мішка за ціною одного».
Хорошо, добра.
Купуєте один мішечок брюк класичних під кодом 23 та другий мішок з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Женскую два вида футболочек.
Ціна за 1 кг становить 1,6 доларів, вага мішка
Ну, завтра узнаем. Еще ж не видели их. Мужская футболочка. Одна у нас есть, еще одна приедет, и майка приедет.
25 кг, а вартість мішка становить 40 доларів. Купуєте один мішечок та другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок лише за 40 доларів. Не один, а відразу два мішка брюк класичних.
0,17.
Як бачите по відеоогляду, присутні всі розміри.
Ну, завтра какие-то приедут, и завтра уже будем знать, что это такое.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex.
И вам тоже. До свидания.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
До свидания.
Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Да. До свидания.
Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши один мішок брюк класичних під кодом 23, другий ви отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долара, вага мішка 25 кг, а вартість за два мішка лише 40 доларів. Встигніть придбати за акційною ціною два мішка за ціною одного.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 23, брюки класичні, чоловічі всіх розмірів. По акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна!